І якщо ви дивитеся це відео, значить я маю закохати вас в міжнародну торгівлю. А звати мене Вікторія Тріфан, і за п'ятнадцять хвилин я хочу вас навчити справи, якою займаюся сама. Я купую в Україні товари і продаю їх за кордоном. Або з-за кордону інколи я продаю товари до України, більше український за кордон. Власне, веду я оптові продажі, наприклад, олія. Соняшникову олію я купую в українського заводу, як польська компанія. Зараз в мене зареєстрований бізнес в Польщі, розкажу детальніше про реєстрацію. І продаю його в європейських країнах. Приблизно на одній вантажівці соняшникової олії мій прибуток складає від п'ятисот до тисячі двохсот євро, якщо ми говоримо про соняшникову олію в, по одній літрі. Зрештою, якщо ми говоримо про технічну олію, олію в цистернах, то приблизно виходить так само. Прибуток від однієї вантажівки борошна, наприклад, яке ми з України так само продаємо в Литву, складає від чотирисот до шестисот євро. Кукурудза та пшеницю, наприклад, продаємо в Італію від двохсот до трьохсот п'ятдесяти євро. Паливна гранула від двохсот п'ятдесяти до чотирисот п'ятдесяти євро. Також продаємо піддони і багато іншого. Часто питаєте, що ми не бачимо українських товарів за кордоном на полицях. Ну, піддони ви на полицях не побачите, на них везуть товари. Україна часто країна сировинна, або ж якщо навіть ми робимо соки, то ці соки розливають в країні призначення, чи ту саму пшеницю, чи навіть гречку пакують дуже часто за кордоном, і, звісно, що ми не бачимо, що вона українська. Але Україна є потужним експортером, ми є номер один, наприклад, за е, виробництвом соняшникової олії. Україна виробляє п'ятдесят відсотків світової, всієї, всього ринку світового соняшникової олії. Також Україна є третім в світі виробником гречки. І, наприклад, є одним з трьох найбільших постачальників, третє місце посідає за постачанням української органічної продукції до Європейського Союзу. Як можна заробляти на міжнародній торгівлі? Ви можете створити такий бізнес, який маю я, і на цьому, звісно, заробляти можете найбільше. Тобто ви можете створити посередницьку компанію, зареєструвати компанію ви можете в Україні, в формі ФОП, ТОП, ви можете зареєструвати в будь-якій іншій країні. Наприклад, в мене цей бізнес зареєстрований зараз в Польщі. Раніше в мене було товариство з обмеженою відповідальністю в Україні, а також ФОП в Україні. Щось вигідніше так експортувати, було щось так, десь більші обсяги, десь менші обсяги. Якщо ми купуємо товар з П Д В, ми мусимо стати платниками П Д В. Без П Д В ми можемо навіть з України возити товари, будучи чи завозити товари платником єдиного податку. Також в мене був зареєстрований бізнес в Молдові, в Італії. Зараз я планую реєструвати додаткову компанію в Естонії, оскільки податок на прибуток в Естонії складає нуль відсотків. І, наприклад, ви проживаєте в Німеччині, ви думаєте, як мені зареєструвати, в Німеччині дуже складна бюрократія, так, ви можете зареєструвати в Естонії, наприклад. Хоча і в Німеччині цю діяльність зареєструвати легше, ніж багато інших.
Якщо ми говоримо про ресторан, його складніше зареєструвати. У вас приходить комісія, перевіряє. Якщо ми говоримо про міжнародну торгівлю посередницьку, ви реєструєтеся як підприємець чи як компанія. Далі ви повинні зареєструватися суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, якщо це Німеччина чи європейська країна, отримати номер ЕОРі. В деяких європейських країнах номер ЕОРі взагалі надається автоматично при реєстрації платника П Д В. І якщо ви завозите меблі, то це може бути все, що вам треба, тільки підписати договір з митними брокерами і можна завозити. Якщо ви завозите харчові продукти, звісно, вам треба зареєструватися в органах, які відповідають за безпечність харчових продуктів. Якщо ви завозите їжу, там, даруйте їжу для тварин, корм для тварин, або ж ви завозите м'ясо як продукти тваринного походження, вам треба зареєструватися в ветеринарній службі. Це вже, звичайно, стосується все товару, але це не комісія, яка приходить, ви подаєте як торгова компанія заявку, і це достатньо швидко розглядається. Якщо порівнювати з багатьма видами діяльності, особливо якщо ми говоримо про офлайн бізнес, то це достатньо нескладна процедура. Ви можете іншим способом заробляти, не ризикуючи, оскільки коли у вас компанія, звісно, що ви несете відповідальність, десь в митних процедурах можуть бути якісь помилки в документах, вони все виправляються. Зразу вам кажу, що в мене за всі роки було одне єдине повернення, а це вісімнадцять років, це тисячі вантажівок. А тому це теж не є критично, але ви можете не ризикувати, не оформляти, ви можете просто як агент знаходити українського постачальника, з ним домовляєтесь, що ви йому шукаєте, наприклад, в е, Чехії покупців. У мене є, до речі, учениця Маріанна, мама чотирьох діток, яка для українського виробника знаходить в Чехії покупців на деревне вугілля і отримує за це свою комісію, просто як посередник. Вона не включає свої компанії. Одну агентську винагороду ви можете отримати навіть не реєструючи діяльності. Ви можете, звісно, підписати якийсь договір, цивільну правову угоду з українською компанією, чи шукати різні способи, як легалізувати ці гроші або зареєструвати підприємницьку діяльність, але вона буде ще простішою, це вже не торгівельна, ви не мусите реєструватися в на митниці і так далі. Ви просто реєструєте якусь підприємницьку діяльність на вашу винагороду і можете навіть шукати собі різні спрощені системи оподаткування. Наприклад, в Італії агент з міжнародної торгівлі може бути на спрощеній системі і перших кілька років навіть сплачувати лише п'ять відсотків податку і так далі. Тобто ви можете просто знаходити клієнта для якогось постачальника, за це отримувати винагороду. Буде зразу питання, а якщо мене обійдуть? Дивіться, в мене навіть якщо компанія постачальник, е, посередник, все одно видно, де купується товар, де продається товар. Якби хотіли, люди його походили. Але люди розуміють, що я вмію вести перемовини, десь я допоможу з документами, десь я вирішу питання на митниці. Навіть якщо ви агент, а я якусь частину угод сама закриваю як агент, оскільки ввожу товари подвійного призначення, в мене немає документів на ці товари, і я виступаю як агент. І ніхто мене не обходить. Бо я Веду перемовини, знову ж таки допомагаю з організацією документів. Чи мусить агент документи готувати, це вже залежить від ваших домовленостей, але зрозуміло, чим більше ви зробите, тим більше ви заробите. І агент не вкладає ані грошей своїх, тобто ці компанії між собою підписують пряму угоду. Як агенту себе забезпечити? Звісно, що підписати договір і оплачувати вам буде або постачальник український вашу комісію, якщо ви його інтереси представляєте, шукайте іноземного покупця. Або, наприклад, ви можете для іноземної компанії, ми працюємо через агентів, наприклад, з італійцями. Є величезний італійський завод, який купує в нас кукурудзу, і цей завод купує цю кукурудзу через посередника. В нього є агент, і вони ніколи його не обходять. Я вже давно знаю керівництво цієї компанії, і ми вже багато років працюємо. Тим не менше, завжди закупівля, перемовини ведуться в Італії через агента. І агент отримує свою винагороду від цього замовника. Тобто він є представником замовника, не мене. Я маю пряму угоду з італійським заводом. Мені італійський завод оплачує повністю суму за товар, а як вже вони між собою розбираються, це вже їхні інші питання. Але це в Європі достатньо е, престижна робота. Якщо ми говоримо про е, Україну, то нам ще треба трошки ментально рости до того, що агент – це важлива людина, яка буде витрачати е, купу часу на виставлення оголошень. І це не менеджер, якого треба вчити і контролювати. Бо наступна е, тема – це, власне, і можливість вам, пройшовши курси з міжнародної торгівлі будь-які, ви можете працювати і мати роботу для українських підприємств в будь-якій країні. І це, ну, престижна достатньо робота. Часто ваша зарплата буде складатися з основної ставки і будуть відсотки від продажу, і вони можуть бути, ну, дуже великі. Тобто майстер манікюру не може взяти більше, ніж двадцять клієнтів, наприклад, там, чи там тридцять клієнтів, та, скількись там в тиждень. То ви можете, наприклад, знайти угоду на тисячу тонн. У мене є учениця Вікторія Шестак, яка в двадцять років знайшла на тисячу тонн ріпаку, наприклад, угоду. І на цій угоді, звісно, вона мала певні відсотки, що було значно вище, аніж якась мінімальна заробітна плата. Це професія, яка дозволяє працювати віддалено. Зараз багато хто з нас шукає віддалену професію. І що робить менеджер зовнішньоекономічної діяльності? Він шукає клієнтів, наприклад, чи постачальників. Також українські компанії, які щось виробляють, чи дистриб'юторські компанії. Зараз бачу, часто публікують вакансії менеджера з закупки за кордоном різних товарів. Ви ведете перемовини з іноземним постачальником, готуєте контракт, ведете розмову з митним брокером, переглядаєте, які документи необхідні при доставці того чи іншого товару. Зазначу, що насправді документи в міжнародній торгівлі, вони дуже логічні. Тобто, якщо ми візьмемо такий документ, як Ц М Р, це міжнародна транспортна накладна. В ньому що треба вказати? Вантажовідправник, компанія, яка відправляє, вантажоодержувач, документи, які супроводжують цей вантаж, наприклад, назва вантажу, вага, брутто, нетто, кількість місць, тобто, якщо це ми говоримо про бікбеги, то там їх є двадцять три, наприклад. Чи якщо ми говоримо про пляшки, то там двадцять п'ять тисяч пляшок олії там по дев'ятсот грамів і так далі. Як виглядає процес взагалі міжнародної торгівлі? Є товар, тобто ви, наприклад, менеджер зовнішньої економічної діяльності, далі ви шукаєте клієнтів, ведете з ними перемовини. Всі ці речі є, до речі, в моїх навчаннях. Де шукати клієнта, як вести перемовини, як писати комерційну пропозицію, скільки разів контактувати, як зробити так, щоб вони вас купували і закривати ці угоди, навіть коли вони вам не відповідають, пишуть, що дорого і так далі. Наступне, ви готуєте контракт, ви провели перемовини, ви домовилися про те, хто відповідає за транспорт, хто опла-, коли оплата відбувається, скільки коштує цей товар і так далі. І ви підписуєте на основі цього всього контракт. Всі контракти і абсолютно всі документи, які вам будуть потрібні в міжнародній торгівлі, також в моїх навчаннях, як в курсі для менеджерів зовнішньоекономічної діяльності, так і для тих, хто йде в бізнес. Далі, експортер, компанія, яка відправляє, вона готує документи для митного оформлення, і фактично ці документи йдуть по всій стрічці. Вони йдуть від країни відправки до митного брокера від експортера, переходять кордон, водій перевозить ці документи та, через кордон, чи кур'єрська служба має в супроводі ці документи. Далі ці документи вже йдуть до брокера, імпортера і так далі. У деяких випадках транзит, якщо ми говоримо про морські перевезення, і е, оформляє імпортер митне оформлення, е, приїжджає вантаж на вивантаження, оплачують, і ви маєте свою комісію, на цьому заробляєте. Оплата може бути на кожному етапі, це договірні речі. Тобто можна по, брати аванс. Дуже багато українських компаній працює на авансах. І хоч мені інколи пишуть, що аванси не дають, насправді аванси дають. Просто для того, щоб вам дали аванс, треба бути, по-перше, наполегливим, треба мати репутацію хорошу, треба дати якісь кращі умови або кращу ціну. Багато моїх колег працює на авансових платежах. Ірина Добровольська торгує металом, знімала відео. Ви можете зайти в мене в інстаграм, я часто показую своїх е- колег, побудувала бізнес на авансових платежах. Оля Заміховська, дівчина, яка колись в мене навчалася, торгує е- фанерою, теж на авансових платежах. Буквально кілька днів тому дивилася відео Ірини Довженко, яка в мене навчалася, теж працюють на авансових платежах і отримують від іноземних компаній авансові платежі. Це можливо, ну це, звісно, що складніше, ніж без авансових платежів, якщо можна відправити товар без оплати. Я, наприклад, як компанія агропродукцію українську продаю з відтермінуванням платежів, але я її і отримую з відтермінуванням платежів, тому саме багато поставок я часто не фінансую ніяк. Тобто мені аграрне фермерське господарство з України постачає товар з терміном оплати там тридцять днів, і я відповідно їм оплачую. Мені, я отримую ці кошти і тоді їм оплачую.
Е, ну і але якщо ви залучаєте кошти, то відверто ми будемо, що там завжди може бути трошки кращий, е, кращий ваші, ваш відсоток, який ви заробите. Умови поставки. Хто відповідає, організовує транспорт. Це теж домовленості між компаніями. І взагалі всі умови поставок були якби міжнародними правилами охарактеризовані, щоб було зрозуміло і можна було торгувати. Якщо ви вмієте продати товар з України в Європу, то ви так само можете завтра з Китаю в Європу продати, тому що всі правила, вони базуються і умови поставки на ем, ем, Міжнародною торгівельною палатою засновані ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Вони називаються Incoterms. Це єдині фактично терміни, які можна завчити за один вечір. І, ну, наприклад, є такий термін F C A Incoterms. Це означає, що експортер замитнює вантаж, а транспорт організовує замовник. Тобто ем, якась іноземна компанія поставила свою вантажівку на завод, експортер, тобто завод його завантажив і за транспорт платить і відповідає на умовах F C A замовник. Є умови D A P. Це вже з доставкою. І вас можуть питати, яка ціна на умовах F C A або ціна на умовах D A P і так далі. Є ще інші умови. Все це є, звісно, детально розписано, всі таблиці в моїх навчаннях, тому приходьте, якщо вас ця тема зацікавила. І ці умови є договірні. Ви можете організувати транспорт, окей, не можете, питайте замовника, чи може він. Ні, шукаєте собі якусь третю компанію, яка може це все зробити. І вся світова торгівля базується на міжнародних світових правилах. Як організувати транспорт і де шукати вантажівки? Ну, наприклад, якщо вам треба організувати до Канади доставку, я вчора розповіла в своєму інстаграмі, раптом ви не підписані, прийшли з реклами, то обов'язково підпишіться. Наприклад, сік наливом можна доставити з України у е, Канаду флексітанком. Це такий пакет величезний, в який поміщається двадцять чотири тонни, який ставиться в контейнер. В нього заливається на заводі сік, і цей сік вже прямує на замитнення в цьому контейнері. Далі він їде, наприклад, на румунський кордон. На румунському кордоні оформляється транзитна декларація, далі він їде на судно. На судном він прямує до Канади, в Канаді вже оформляється імпорт, і він цим контейнером аж їде до кінцевого споживача, і тривати це може приблизно шістдесят днів. Ви за шістдесят днів можете заробити там, ну, припустимо, що на соках можна заробити десь приблизно, я знаю з, від колег, двісті доларів на тоні. Тобто двадцять чотири тони на двісті доларів, це в нас чотири тисячі вісімсот доларів. Ви знайшли одного покупця, одного постачальника, два місяці собі їде і маєте достатньо непоганий прибуток. Якщо ми говоримо про морські перевезення, то фактично ви нічого не організовуєте. Зараз є спеціальні експедиційні компанії-посередники, які вже мають класні договори з контейнеровозами, з суднами, і вони за вас організовують все. Тому фактично вам просто треба знайти експедиційну компанію. Але я вам хочу сказати, що на всіх моїх навчаннях ви теж отримуєте контакти тих компаній, з якими працюю я. Ж Д, чи це морські перевезення, чи це автомобільні перевезення. Автомобільні перевезення насправді найвигідніше, якщо це недорогі товари з невеличе, невеличкою маржинальністю, знаходити і організовувати за допомогою платформ. Це трохи складніше, ніж замовити автомобіль на Uber. Ви розміщуєте на спеціально створених є тільки дві платформи, заявку, знайшов вас перевізник, ви перевірили цього перевізника прямо на цій платформі, він має відгуки, чи він має репутацію. Домовилися, підписали договори, приїжджає машина, ви подали на завантаження номера машини, дані водія, завантажили вашу машину і вона вам повезла товар. Це дуже цікава справа, сподіваюся, за цих, не знаю скільки, п'ятнадцять чи двадцять хвилин я змогла вам теж показати можливості, які ми маємо, українці. Для мене це справа про те, що я можу, де б я не жила, купити, продати і на цьому непогано заробляти. Заробляти більше, аніж там за тиждень платять на якійсь фізичній складній роботі нам, українцям. Я розумію, що я можу бути менеджером зовнішньоекономічної діяльності і дистанційно працювати для українських компаній, що викликає в мене певну, певну таку, певне відчуття безпеки. І вас запрошую приходити, навчатися, навчання з практики, дуже конструктивні. Ви маєте відеолекції, можливо, ви потрапите на живе навчання або у записі. У записі ви в зручний для себе час передивляєтесь всі відеолекції, ви отримуєте конспекти до цих лекцій, всі посилання, всі контакти, завжди чати підтримки. Я підтримую всіх слухачів курсів. Якщо ви йдете на менеджера, я буду старатися вам давати вакансії, і багато слухачів курсу знайшли роботу в рамках цього навчання. А якщо ж ви будете будувати бізнес, я можу допомогти вам якимись своїми контактами і допомагаю. Також багато хто знайшов в рамках навчання собі співпрацю своїх колег, замовників, хтось живе за кордоном, хтось живе в Україні, об'єдналися, один має постачальника, один має покупця. Тож обов'язково приходьте, ніколи вас не залишимо. Всі деталі вам може повідомити, радо проконсультують вас мої прекрасні дівчата-менеджери. Питайте в них, якщо вас цікавить, як навчатися. Дякую за увагу!